Тож, з вашого дозволу. Вмирав актор. Він був смертельно хворий. Він був старий, і це була не роль. Віджив той голос, наче грецькі хори. Вмирав актор, шекспірівський король. Його ім'я розгублена афіша уже несла, як вечоровий дзвін, яка у залі западала тиша, коли на сцені ще з'являвся він. Його в театр привозила дружина, стояла там, припавши до куліс, а він ще грав. І ми за ним тужили, і вже його не бачили от сліз. Він грав не так, але не міг не грати. І ще раз, ще, востаннє, і згасав. Додому він вертався умирати, але в мистецтві він ще воскресав. А поруч грали молоді, високі, зривали голос, морщили чоло, але це так, це все ще масовка. І серед них його ще не було. А він вмирав. Вмирала з ним епоха. Її уже не викличеш на біс. Остання дія – кладовище, похорон. Безсмертя також. Повні очі сліз.